Доброго дня! Працюю сьогодні із саджанцями, ставлю на вкорінення. І бачу, ось уже починають реми, друга хвиля цвітіння в них почалась. Перші квіточки я в них зривала. Це ось королева Єлізавета. Такий кущик мощненький. І квіточка. А це ось майбутні саджанці цього сорту. Працюю. Кущики такі гарні, поділились уже. Перші квіточки я зривала, і в результаті сьогодні ось уже 1, 2, 3, 4 ріжочка є, які будуть випускати квітоноси і будуть ягідки на другу хвилю плодоношення. Тут уже ось корінчик є, заклався невеличкий, але він уже пішов у землю. І буде нарощуватись коренева система. Ось такі красунчики до кінця літа понаростають. Шикарні саджанці. Тож, кому цікаво, будь ласка, звертайтесь. Зараз працюю з сортом Королева Єлізавета. Ремонтантний сорт. І такі кущики будете мати вже на наступний рік.